У Лос-Анджелесі відбувся урочистий гала-вечір музею Американської кіноакадемії ACADEMY Museum Gala двадцять двадцять три. Подивимося на їхню червону доріжку і пропоную заглянути на червону доріжку Fashion Awards. І трішки зачепимо сьогодні родину Меріл Стріп і велику голлівудську родину Софії Копполи і їхню трагедію. Друзі, всім величезний привіт! Щиро рада вітати вас! Це для вас. Дякую вам за лайки, коментарі, підписки, ваш зворотній зв'язок. Це мене дуже надихає і дає сили рухатися далі і робити нові відео для вас. Якщо теми для вас цікаві і хочеться вже скоріше розпочинати, то чого ми чекаємо? Поїхали! Традиційний гала-вечір ACADEMY Museum Gala двадцять двадцять три відбувся в Лос-Анджелесі. Покажу вам найкращі виходи зірок на червоній доріжці. Щороку на цьому заході збирається вражаючий список відомих гостей, які завжди з'являються у своїх вбраннях, які запам'ятовуються. Цей рік, звичайно, не став винятком. Червона доріжка була по-справжньому вражаючою. Так було таке відчуття, що зірки, особливо актори, дуже скучили за подібними івентами і з великим завзяттям готувалися до ACADEMY Museum Gala двадцять двадцять три, аби відчути знову цю атмосферу у зв'язку зі страйками. Атмосфера була настільки урочистою, що її можна порівняти з престижними церемоніями вручення премій, такими як Оскар, Греммі. І з неї намагаються зробити такий а-ля Мет Гала по-голлівудськи. Сам Мет Гала проходить у Нью-Йорку, ACADEMY Museum Gala проходить у Лос-Анджелесі. В одному з попередніх випусків ми саме обговорювали з вами тему цьогорічного Мет Гала, який відбудеться шостого травня, у перший понеділок травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми у цьому відео обговорювали з вами тему, в яких брендах рекомендовано зіркам приходити, прибувати на сам івент. Взагалі, знаєте, класно, що всі зірки виглядають максимально спокійно. На відміну від Мет Гала, тут є право на помилку і немає відчуття цієї доленосності виходу до фотографів, і всі просто одержують задоволення. Зібрали для вас найкрасивіші зіркові виходи, які здатні подарувати, звичайно ж, візуальну насолоду, стати натхненням для, можливо, для новорічного образу. Ну і подивимося взагалі, які модні будинки підтримали зірки своїми виходами. Дуа Ліпа була в драматичному вбранні Шанель і платинових прикрасах з діамантами із колекції високого ювелірного мистецтва Tiffany енд Co. Актриса та письменниця Джуліана Мур віддала перевагу елегантній смарагдовій сукні від Валентіно. Як дорогоцінне доповнення вона обрала прикраси із високого ювелірного мистецтва Tiffany енд Co, сережки пусети і кольє.
Актриса Рейчел Зеглер виглядала абсолютно розкішно, з'явившись на червоній килимовій доріжці у золотій сукні із корсетом Вів'єн Вествуд та прикрасах Івон Леон. Один із найстильніших виходів вечора – це Хейлі Бібер, яка була у блискучій сукні Сен-Лоран зі сліпучими сережками і просто вражаючою кількістю платинових браслетів з діамантами від компанії Tiffany енд Co. Каміла Мороне запам'яталася білосніжним тотал луком від Шанель. Неймовірна Єва Лонгорія сяяла у ефектному вбранні від Дольче Габбана. Із прикрас вона обрала сережки з колекції високого ювелірного мистецтва Месіка. Кендал Дженнер обрала для виходу кутюрне вбрання Фенді із акцентом на неймовірний такий оглушливо червоний колір із дуже жіночним силуетом. Зої Кравіц незмінно продовжує свою співпрацю з брендом Сен-Лоран, відвідавши захід у лаконічній сукні такого шоколадного кольору. Щодо прикрас, то вона обрала акцентні прикраси із платини та діамантів від компанії Tiffany енд Co. Чудова, неймовірна Сальма Хаєк у вечірній сукні Гуччі і прикрасах із колекції високого ювелірного мистецтва Бушахон. Актриса та режисер Олівія Уайлд у вбранні Олександра Вотьє підтримує тренд на виразні чокери. На ній чокер від Cartier. Саме втілення елегантності актриса Джема Чан у чарівній сукні від Louis Vuitton. Абсолютно чарівна Кая Гербер у бальній сукні в горошок від Селін та акуратних сережках-пусетах Tiffany енд Co. Селена Гомес на гала-вечір обрала сукню від Валентіно, що підкреслювало її стиль, її елегантність. Єва Лонгорія, Опра Уінфрі і Фантазія Баріно зробили свій вибір на користь бренду Дольче Габбана. Мікаела Джей Родрігес віддала перевагу бренду Versace, виглядала так зухвало, стильно. Лілі Гладстон відома своїм бездоганним стилем. На гала-вечорі вона постала у чудовому вбранні від бренду Марні. Ми чекаємо, звичайно, на вбивць фільм Мартіна Скорсезе, в якому Лілі Гладстон зіграла головну роль вбивць квіткового місяця. Дуже хочеться вже подивитися на її гру. Ну і давайте коротенько хочу показати вам бренди, які обрали зіркові гості для гала-вечору Academy Museum Gala двадцять двадцять три. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, вихід якої зірки вам сподобався найбільше. Наталі Портман у Dior, Мішель Вільямс у Louis Vuitton, Дженніфер Коннеллі у Louis Vuitton, Біллі Айліш у Жан-Поль Готьє, Кара Делевін у Делькор, Лора Хав'є в Елайя, Моллі Гордон у Валентіно, Фібі Тонкін, Грета Лі у Лоеве, Сірша Ронан у Louis Vuitton, Джулія Гарнер у три один Філіп Лім, Каміль Роу у Феррагамо, Шеріл Лі Ральф у Крістіан Сіріано, Хлоя Грейс Морец у Louis Vuitton, Харі Неф у Мюглер, Люпіта Ньонго у Шанел, Наташа Ліон у Міу Міу, Клаудія Сулевські у Ердем, Анна Кендрік у Лела Рос, Маргарет Куоллі у Шанел, Нікола Пельц у Валентіно, Сандра О, Джема Чен, Джерні Смолет у Луї В'ютон, Ейва Дюверней обрала Луї Вітон, Грета Гервіг у Шанел, Еміральд Феннел у Валентіно, Америка Феррера в Шанел, Самара Уінвіг у Валентіно, Фібі Дайневор у Луї Вітон, Стефані Сю у Джімбатіста Валлі, Мегі Джилленхол у Ленван, Сестри Хайм у Луї Вітон, Меган Фейкі, Діана Сільверс у Прада, Адрія Архона в Кароліна Еррера, Трейсі Елліс Росс у Річард Куін, вагітна Алісія Вікандер у Луї Вітон. З чим ми її вітаємо, звичайно ж. Класна новина. Майже повним складом відзначилися на Academy Museum Gala родина Меріл Стріп. З недавніх пор у їхню родину входить і Марк Ронсон. Поза минулого року він одружився із Грейс Гаммер, це середня донька Меріл Стріп, а в цього року у пари народилася донька. Для обох це другий шлюб. Ронсон був раніше одружений із француженкою Жозефін де Лабом. Офіційно вона модель, актриса, співачка. Грейс же протягом сорока двох днів була одружена із Теєм Стратерном, сином актора Девіда Стратерна. Бракує фото, до речі, чоловіка старшої доньки Меймі, це сценариста Мехара Сетхі. До цього актриса була одружена із колегою Бенджаміном Уокером. Зараз він одружений на Каї Скоделаріо зі Скінс. До речі, у Меріл Стріп до дві тисячі дев'ятнадцятого року, на момент, коли Меріл виповнювалося сімдесят років, у неї не було онуків, зате за останні чотири роки народилося цілих п'ятеро. Чесно сказати, дехто навіть стривожився, чому всі дівчата, чому це вони всі так поспішили. Не бере е, участі у цій родинній експансії поки що лише молодша донька Луїза Джейкобсон, яку ви, можливо, знаєте за серіалом «Позолочений вік». Як вам взагалі родина Меріл Стріп? Тут ми обговорювали у цьому відео її розлучення із чоловіком і її персональну трагедію. Якщо ви не дивились, дуже цікаве відео, рекомендую вам заглянути сюди. І ще представники однієї великої голлівудської родини – це Софія Коппола із чоловіком Томасом Марсом і її племінниця Джіа із чоловіком-художником Гонором Тітусом. Якщо ви не знали, то є така трагічна історія, яка пов'язана із родиною Софії Копполи. Якщо дозволите, трішки інформації вам про це розкажу, можливо, комусь буде цікаво. Джіа – це донька старшого із дітей Френсіса Форда Копполи, Джанкарло. При цьому особисто з батьком Джіа не зустрілася. За сім місяців до її народження у віці двадцяти двох років Джан Карло загинув, коли він разом із приятелем Гріфіном Онілом, сином актора Райана Оніла, вони намагалися вдвох проскочити на невеличкому моторному човні між двома великими суднами.
не знаючи, що ті були зчеплені між собою тросом. Об цей трос КОППОЛА вдарився, майже миттєво загинувши. Спочатку писали, що керував човном Джан Карло, пізніше з'ясувалося, що капітаном все-таки був О'Ніл, Френсіс навіть подав на актора до суду. Винним у вбивстві його не визнали, але визнали винним у недбалості. Звичайно ж, роль О'Ніла у «Садах каміння» під час роботи над фільмом все і сталося, на жаль, відразу відійшла іншому акторові. Загалом смерть Джанкарло, можливо, найбільша трагедія клану КОППОЛА. Джія так названа на честь батька, і дуже дивно, що взагалі вона з'явилася на світ. На той момент мамі Джії було дев'ятнадцять років, її звуть Жак де ла Фонтейн. Друзі, як вам червона доріжка? Пишіть у коментарях. А це червона доріжка Fashion Awards. Вона виглядає, звичайно, не так масштабно, як попередня, яку я вам показувала. Коротко хочу показати вам і її. Знаменитості, дизайнери, ікони стилю із усього світу зібралися, аби відсвяткувати і вшанувати видатні досягнення в моді за минулий рік. Престижна церемонія вручення премій відбулася у королівському Альберт-Холі, привертаючи, звичайно ж, увагу світової фешн-індустрії. Найкращі представники модної індустрії здобули нагороди на щорічній премії British Fashion Awards. Ця премія пройшла четвертого грудня у лондонському Альберт-Холі. Саме тут відбулася церемонія вручення нагород представникам модної індустрії за версією British Fashion Awards. Окрім дизайнерів та експертів моди, на заході, звичайно, були присутні зірки. На червоній доріжці виблискували і Енн Хетуей, і Ніколь Шерзінгер, Том Еванс, Ріта Ора, Тайка Вайтіті, Гвінет Пелтроу, Кейт Мосс та багато-багато інших гостей. Премію «Дизайнер року» отримав Джонатан Андерсон, креативний директор бренду Loewe, який належить ел ві ем ейч, і засновник власного лейблу джей дабл ю Anderson. Є дуже класне від-, є дуже класне відео, там, де можна поспостерігати, як креативний директор Loewe Джонатан Андерсон вимовляє «Вау!» і підтримує Тейлор Рассел, поки вона позує на червоній доріжці у вбранні його бренду, бренду Loewe. Джонатан Андерсон був визнаний дизайнером року аж двічі. Цим титулом його нагородило видання джей к'ю і журі British Fashion Awards. На номінацію «Дизайнер року» також претендували Деніел Лі Burberry, Матьє Блазі Bottega Veneta, Міуча Прада та Раф Сімонс Прада і також Сара Бертон, колишній креативний директор Олександр Маккуін, яку організатори Fashion Awards відзначили не лише за внесок у розвиток бренду, але і вплив на індустрію моди загалом. Цього року Сара Бертон покинула компанію, покинула бренд Олександр Маккуін. Було класне відео, як вона на останньому показі Олександр Маккуін прощалася з усіма, як її тепло дуже підтримували і проводжали із цього посту. Максиміліан Девіс був названий британським дизайнером дві тисячі двадцять третього року у категорії жіночого одягу за свої досягнення у Феррагамо. Мартін Роуз отримав таку ж саму нагороду за розробку чоловічих колекцій у своєму бренді. Конор Івс був удостоєний призу бі еф сі Foundation Awards, який присуджується найкращому молодому дизайнеру-учаснику програми бі еф сі New Gen Talent. Марки Чопова Ловена та Б'янка та Б'янка Сандерс стали володарями New Establishment Awards у області жіночого та чоловічого одягу відповідно. Еді Кемпбелл отримала премію імені Ізабелли Блоу, а Палома Ельсер була визнана моделлю дві тисячі двадцять третього року. Учасники церемонії також вшанували пам'ять дизайнерки і активістки Вів'єн Вествуд, яка, на жаль, померла у дві тисячі двадцять другому році. Памела Андерсон, Кейт Мосс і Джиліан Андерсон викликали фурор своїми монохромними образами, кожен із яких відрізнявся своїм відтінком. У Твіттері зараз дуже активно обговорюють вихід взагалі Джиліан Андерсон, тому що вона виглядає просто фантастично, неймовірної краси жінка, тому мені також дуже подобається цей вихід, і червоний їй дуже до лиця. Як ви думаєте, пишіть свою думку, будь ласка. Образи в одному кольорі, вибрані знаменитостями, є відображенням одного із основних трендів сезону на монохромність. На церемонії The Fashion Awards двадцять двадцять три зірка телебачення і радіоведуча Майя Джама привернула увагу своїм стильним і витонченим вбранням від Dolce енд Gabbana. Особливої уваги цього вечора було приділено Валентино Гаравані і його впливу на світ моди. Червона доріжка стала триб'ютом цього талановитого дизайнера і його ери у Валентіно. Сам дизайнер з'явився на червоній доріжці в супроводі актриси Енн Хетуей, привертаючи ж, звичайно, захоплені погляди. У неймовірних вбраннях від Валентіно з'явилися Гвінет Пелтроу і Симона Ешлі. Амаль Клуні, Алекса Чанг, Аміта Суман, Ешлі Парк, Жасмін Джобсон та Лорейн Паскаль захопили публіку своїми образами, прикрашеними сяючими елементами. І знаменита модель Анок Яй обрала бренд Феррагамо, вибір Лілі Ліберті Росс, Майкла Уорда, Кано, Джим Кемпбелл і Нене Черрі на користь нарядів від Burberry, Сем Сміт у Вів'єн Вествуд, Кім Хніццо в Дізел, Лі Енн Пінок у Шетлоу, Шила Атім у Харріс Рід, Лора Уітмон у Вів'єн Вествуд, Мейсі Уільямс, Сімон Роша, Енн Хетуей у вінтажному Валентіно, Чарлі Екс Сі Екс у вінтажному Жан-Поль Готьє, Емі Джексон у Патрік Макдауелл, Тайка Вайтіті і Рита Ора. Ріта, як пишуть, у сукні Примарк. У них, до речі, була із Примарком ось недавно була зовсім колаборація, тому, напевно, вирішила підтримати. Себастьян Крофт у Sixteen Arlington, Little Simz у Prada, Гвендолін Крісті у Вів'єн Вествуд, Летіша Райт у Prada, Джорджія Мей Джаггер у Burberry, Лілі Джеймс у Міу Міу, Крістін Макенамі, Ліла Мос у Ненсі Дожака, у Ніколи Робертс просто такий легкий косплей на Анну Вінтур, Айріс Лоу у Вів'єн Вествуд, Розі Хантінгтон Вайтлі у Валентіно, Сьюкі Уотерхаус у ейч енд ем, Тейлор Рассел у Лоеве, Елісон Олівер у Прада, Амаль Клуні в Ательє Версаче, Амартейфіо у Хойсан Джанг, Імі Уотерхаус у Деніел Дабл ю Флетчер, Джордан Дан у Тейбай, Джоді Комер у Вікторія Бекхем, балерина Франческа Хейвардс, Еллі Бармер у Прада, Карен Ельсон у Шанел, Елла Балінська у Делькор, Фелісіті Джонс у Ердем, Мікаела Коел у Феррагамо, Тесса Томпсон у Лоеве. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Пишіть, які теми були найцікавішими особисто для вас, що сподобалося. Будь ласка, не забувайте про підтримку перевірених зборів для найсильніших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у. Будь ласка, наша допомога дуже-дуже потрібна. І також прошу не проходити повз зборів на локальному вашому рівні для бездомних тварин, яким зараз дуже важко, попереду холодна зима, і як мінімум ви можете врятувати одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Якщо не знаєте, до яких зборів долучитися, детальну інформацію ви також можете прочитати внизу під описом цього відео. Друзі, це для вас. Дякую, що сьогодні були зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Сподіваюсь побачити вас у наступних відео. Все, до зустрічі! До зустрічі! Bye-bye!